У неділю в селищі міського типу Більшівцях, що у Галицькому районі, відбулося урочисте відкриття парку пам'яті борцям за волю і незалежність України. У роки Другої світової війни більшовики знищували повстанців і закопували їх у цьому місті. Відтепер воно стане святим.
У Більшівцях створено парк пам'яті борцям за волю і незалежність України. У роки Другої світової війни і після неї українських повстанців, яких висліджували більшовики, закопували у цьому місці, де раніше було болото. Тут вони знаходили свій спочинок. Національно свідомі люди, щоб не забути пам'ять про героїв, садили на цьому місці берізки, які зараз стали великими деревами. Під кожним з них спочивають кості повстанців. Їхні імена невідомі. Лише частину останків було перенесено на селищний цвинтар, але всю землю у цій місцині перекопати неможливо, тому і з'явилася думка, щоб створити тут парк пам'яті борцям за волю і незалежність України. На урочисту подію з нагоди відкриття та освячення парку зібралась не лише велика громада селища, воїни УПА, влада, але й поважні гості, серед яких багатолітній колишній політв'язень Юрій Шухевич. За традицією, свято розпочалось спільним виконанням державного гімну, покладанням квітів до могили та запаленням свічок. Вшановуючи пам'ять загиблих національних героїв, було відслужено всечесними отцями Більшівцівського і Галицького деканатів поминальну панахиду. Відтепер парк – святе місце, до якого потрібно заходити з повагою і побожністю, підкреслив у своїй промові декан Галицький отець Василь Завірач.
Через труднощі, через страждання, через тюрми, через Сибіри, через Дем'янові лози. Я думаю, що на тому не закінчиться. А там вверху того хреста з часом буде ще Воскресіння Христове, як символ Воскресіння нашої України, нашої нації. Тому я сьогодні сердечно всіх вас вітаю із таким днем, який нам подарував Бог.
За жертводайність та сприяння у розвитку церкви було вручено грамоту від Блаженнішого Святослава заступнику голови Галицької районної ради Михайлові Маху. Також почесною грамотою було нагороджено селищного голову Василя Саноцького, який потрудився задля Божої слави та для добра Української греко-католицької церкви, за жертвенність та за сприяння у розвитку церкви від митрополита Івано-Франківського Володимира Війтишина. Сьогодні прийшли вклонитись пам'яті побратимів ветерани ОУН-УПА.
Сьогодні ми повертаємося в ті далекі роки. І тут є багато людей, які були свідками цього, цієї нашої визвольної боротьби. Знаєте, такої боротьби історія не пам'ятає, щоб без держави Проти таких сильних окупантів Українська повстанча армія вела боротьбу більше десяти років.
Привітав усіх учасників зібрання голова Галицької райдержадміністрації Григорій Івасишин та голова районної ради Петро Стрембіцький.
Ми низько схиляємо голови перед вашою відданістю Україні, перед вашим героїзмом, перед вашою життєвою активною позицією. Ми віримо, що ви і надалі були, є і будете основою нашої державності. Я з нагоди свята щиросердечно вітаю вас усіх, бажаю міцного здоров'я, щастя на нашій благословенній землі, добробуту і спокою в ваших сім'ях і родинах.
А сьогодні я хочу низько схилити голову, голову перед тими, хто загинув, і подякувати тим, кого доля зберегла, і вони переказали нам, як то було. Слава Україні!
Відкриття парку пам'яті, хоч і сумне, але величне свято – це вшанування пам'яті людей, які полягли, захищаючи свою країну, зазначив у вітальному слові начальник обласного управління інформаційно-аналітичного забезпечення Сергій Калісіцький. Те, що зроблено, це не є заслуга влади, а лише її обов'язок, наголосив у своєму виступі Юрій Шухевич, колишній політв'язень, син генерала Української повстанської армії Романа Шухевича.
Панове, то, що ви е, зробили, то це, не думайте, вже така велика заслуга. Це ваш обов'язок. Ви сьогодні при владі завдяки їм. А вони упосліджені. Найбільше упосліджені в державі хто є? Колишні упівці, колишні підпіляки, депортовані. А ви ж при владі, бо незалежна Україна. Хто би був нинішній президент, нинішній прем'єр, та й вчорашній, передвчорашній депутати, якби не було української самостійної держави. Багато з них були би десь помикались би на побігеньках когось, якогось московського сатрапа. Я не кажу вже тих, які сьогодні голови районних адміністрацій, голови районних рад, і ви то знаєте, кому ви завдячуєте. І прикро було слухати отця, як він каже, що приходилося з паламарем і дяком просити, щоб десь тут вигнати то коней, то гусей, знаходити людей, щоб покосили на тому святому місці. І прикро, що так насипали могили, а потім шукають людей, щоб в порядок привели ці могили двадцять років тому насипали.
Треба пам'ятати і бути достойними нащадками тих, хто тут поховані. Це буде найкращий пам'ятник їм, найкраща пошана і подяка, наголосив Юрій Шухевич. Ветеранів учасників ОУН-УПА було нагороджено грамотами та грошовими нагородами від райдержадміністрації та районної ради, а також усіх тих, хто долучився до роботи над створенням меморіального центру. Юні патріоти, учасники Національної скаутської організації України «Пласт» також взяли участь у відкритті парку пам'яті.